Усім привіт! У нас сьогодні особливе відео, нова локація. Не подорожами єдиними, подорожуючи багато різними цікавими місцями, люблю куштувати смачну кухню. Особливо люблю пробувати бограч. Бограч до нас прийшов із Закарпаття, це він має угорське коріння, але він вже надто-надто полюбився нам, українцям. Тому сьогодні ми будемо готувати бограч. Кожен знає свої різні рецепти, має свої фішки, але я вам розкажу про рецепт, якому вже більше ніж сто років. Я про цей рецепт дізнався високо на полонині, сидячи біля ватри, один гуцул мені розказав секретний свій рецепт зі секретними інгредієнтами, і я вже більше шести років готую цей бограч. Тому поїхали, буде смачно, цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, і це буде надихати мене створювати нові відео. Зараз поглянемо, що у нас тут є. Поки розгоряється вогонь, почну, напевно, з казана. Із рецепту. Так, тут в мене казан на вісімнадцять літрів, чугунний. Чугун якраз ідеально підходить для приготування такої страви. Я буду готувати десь приблизно на дванадцять літрів, плюс-мінус, може трішки більше, трішки менше. Внизу під відео я прикріплю інгредієнти і рецепт на дванадцять літрів і прикріплю обов'язково десь приблизно на шість-вісім літрів рецепт. Так, інгредієнти. Телятина, свинина, м'ясце. Це гуляш, має бути все наваристо, ребра особливо мають бути копчені, копчене сало бажано. Помідори я зблендерував, вони більш кращі, виходить кращий смак. Перець, спеції, морква, листя, лавровий часник, цибулька, я вже тут трішки порізав, дрібненько зараз ще раз поріжу. Як ж без картоплі у нас? Цукор потрібно, покажу для чого тут секретні інгредієнти. Тісто, бо знаю, що хтось не дає тісто, я даю. Це на Закарпатті називають чіпетки. п'ятдесят грам, самогонка, хліб, додаткові спеції, зелень. Зараз ми це все поступово будемо готувати. І ну що ж, так, цибульку я вже порізав дрібненько, сало копчене, нарізати тонко, щоб воно, бажано кубиками, потім щоб воно в казані розтопилося, і ми в цьому жирі посмажили цибулю. Тому зараз я це все наріжу, щоб було швидше, і вже перейдемо до самого топлення приготування. І будемо використовувати копчену паприку.
Казан уже нагрівся, ми відправляємо сюди сало. Перемішуємо і топимо. У мене ще малий помічник є. О, клас! Зараз сало стопиться. Сало вже стопилося, залишилися шкварки, хтось залишає їх, а я їх обов'язково витягаю. Так, тепер у нас іде цибуля. О, клас! Смажимо цибулю до золотистого кольору, періодично помішуючи, щоб не пригоріла. Чавунний казан просто ідеальний. До цибулі кидаємо трішки цукру, щоб вона карамелізувалася, дала свій смак певний. Помішуємо швидко це все. Казан відставив, щоб цибулька не прогоріла, і швидко потрібно додати паприки сюди. Додали паприки, все швидко потрібно перемішати, щоб сама паприка не пригоріла. Є. Так, м'ясо нарізаю такими невеличкими шматочками, бо надто великі також недобре, отакого середнього розміру. І все в казан. Ще одна традиція, яку розказав мені гуцул, і я також роблю. О, все-все цибульку смажену потрібно вмочати в хліб отак добре, щоб наповнився тим всім. І далі покажу, що з цим робити. Хліб трішечки підсолити. І щоб не порушити традицію, самогонка за вдалий, гарний і смачний бограч. А, домашня, файна. Ммм. Яка смакота. І ці шкварки, що витягли. Супер закуска. Так, казан уже знову на вогні. Сюди йде м'ясо. Все нарізали на такі шматочки м'ясо. Закидаємо до цибульки. О, клас. І перемішуємо. Погляньте, як це все виглядає. Добре перемішуємо. Нехай тушиться.
Поки тушиться м'ясо, я за цей час на шматочки маленькі розділю тісто, щоб воно підсохло. Зараз все побачите, як це відбувається. Поки тушкується м'ясо, я думаю, пощипати тісто, зробити чіпетки. Оце тісто. Тут нічого складного немає. Я тут сюди дав два яйця, борошно, сіль. Зараз от щипаю на такі частиночки, розкладаю на газету, щоб воно підсохло. Нехай його вітер обдує. Ох, клас! Пройшло п'ятнадцять хвилин. Ви тільки погляньте, як м'ясо протушилося. О, клас! Можна додавати воду. Без борошні. Тут гуцул мені казав, що потрібно доливати тільки раз, і я доливаю раз. Хтось доливає раз, щоб покрити м'ясо, і воно туш-, тушкувалося, тушилося десь ще годину. Я лию повністю все одразу, всю воду. Ось так. Одразу приблизно стільки, скільки мені потрібно. Не забуваючи, що ще підуть овочі, піде картопля, тому приблизно і нехай годину на вогні тушиться. Так, тепер за цей час, поки тушкується м'ясо, нарізаю картоплю. Невеличкі шматочки. Хтось полюбляє отак на два одразу ділити. Як на юшку. Ну, це більшості я таке готую в польових умовах. А тут я готую бограч для своїх друзів, для гостей. Тому трішечки менші шматочки. Так, у нас вже все закипає, треба трішечки перемішати. Копченості я ось сюди вже ребра копчені кинув. Годинку, може менше покипить, підклав вогонь. За цей час буду нарізати овочі. Сюди кидаю лавровий листочок і перець п'ять-шість перчинок. Нарізаю моркву. Можна кубиками, я так півкільцями. Нарізаємо перець соломкою, потім отакими кубиками невеличкими. Також ще, поки є час, підрізати часник, можна також ще сушений одразу дати часничок і секретні інгредієнти також не забути додати.
Часничок. Можна його роздавити на часникодавці, буде ще краще. Так, бограч вже кипить, можна кинути моркву, нехай вариться. І ще до готовності м'ясо попробувати, чи готові, закидати вже овочі. Дуже крутий казан. Я брав одразу такий з такою кришкою, що на ній можна жарити картоплю, бо ще щось дуже прикольне. Тому чекаємо, коли звариться м'ясо. М'яско вже готове. Можна вже закидати картопельку. О, клас! Розмішати. Картопелька вже готова, все гарно кипить, вогонь горить. Можна і відправляти в казан овочі. Ох так. Зараз ми це все гарненько перемішаємо. О, як це все пахне. Який він густий, наваристий. Зараз ще покажу вам секретний інгредієнт, який потрібно також давати. В горах це росте, на полонинах це є ялівець. Потрібно його ось так. Це є плоди ялівця, такі горошки. І роздусити добре. Це все піде туди. Добре роздусити, щоб вони дали свій смак. Повірте, бограч набуває просто неймовірних ароматів. І ми ще дамо кмин. Покажу, як його потрібно подрібнити. Тому чекаємо, коли все звариться. Бограч на вогні вариться приблизно три години. Поступово, щоб всі інгредієнти зварилися, стушкувалися, потрібно приблизно три години. Тому потрібно розраховувати свій час. Інгредієнти всі вже кинув, бограч, погляньте, як він гарно кипить. Залишилося дати ще останні секретні інгредієнти. Це посолити, солимо. На такий казан потрібно пробувати. Дам три ложки. Далі у нас ялівець. Отак потрібно його ще руками перетерти. О, клас!
Кмин трішечки менше. І також руками перетираю. Ой, він додасть свого аромату. Часник відправляю сюди. Трішки ще сушеного залишок був. І маю отаку спеціальну приправу до бограча. Половина цієї приправи. Все накриваємо, нехай закипить. Попробуємо на сіль. І в кінці тісто, чепетки і петрушка. І бограч готовий. Вариться бограч. Поруч тут у мене такий невеличкий виноградник. Різні сорти винограду. Вже прокидається, тепло пішло. І своя пасіка. Бджоли вже носять мед, нектар. І ще трішки можна вже збирати. Свіжий мед. Ой, ви просто не можете уявити, який це смак, який це аромат. Ммм, клас. Всього є достатньо. Закидаю я тісто отак сюди. І швидко перемішую. Воно коли звариться, то спливе на поверхню. Розгортаю вогонь, бограч вже готовий, тісто сплило на поверхню. Я додав петрушки. Зараз це все перемішаю. До речі, хто любить пікантний бограч, може собі додати перцю гострого. Взагалі це бограч має бути пікантним, гострим. Але це вже на ваш смак. Тому можете дати для смаку. Я люблю, наприклад, гостренький. Чекаємо, нехай заспокоїться, настоїться. Бограч уже настоявся. Тільки погляньте, який він наваристий. Ммм, клас! Цей аромат, цей смак. Це щось неймовірне. Ах, який це бограч ароматний, який смак. М-м-м. Справжній бограч вийшов у нас. Готуйте за цим рецептом, самі все відчуєте. Цей аромат, цей смак. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це дає мені натхнення створювати нові відео. І я біжу їсти. До зустрічі!